День незалежності України в обласному центрі завершився святковим концертом і парадом вишиванок. Тисячі людей пройшлися центральними вулицями міста, прикрасивши їх різноманітними кольорами та візерунками основного оберегу українців. Подробиці у наступному сюжеті.
На парад вишиванок прийшли і дорослі, і малі. Різнобарв'я кольорів та автентичні орнаменти прикрасили центральні вулиці міста. Сумчани впевнені, вишиті сорочки – це символ нації, патріотизму, а також оберіг українців.
Вишиванка – це символ нашого народу, це душа нашого народу, оскільки в цьому візерункові народ вкладає і кожна майстриня вкладає те, що є в її серці. Дітей треба привчати з дитинства до народних традицій, до, до, до розуміння нашої історії, непростої історії, яка в тому числі втілена і в вишиванці, в історії вишиванки. Тому нехай діти знають і зростають справжніми українцями.
Вишиванка, якщо, е, якщо вона красно-біла, то значить, е, е, що це Україна, наша слава.
Коли в мене поганий настрій, я надіваю вишиванку, я вам хочу сказати, я відчуваю, ну, справжнім українцем. Я думаю, що оці наші національні узори, вони історичні, вони не просто з'явилися, в них багато чого, багато смислу. Я думаю, це дуже важливо для кожного українця, ну для мене сто відсотків.
Вишиванка, я б, напевно, сказав, спокон віків це вже якби впадає в історію. Це атрибут і символіка наша, нашого роду, нашого всього покоління. Це символ, один із символів нашої держави.
До параду долучився й сумчанин, який пройшов запеклі бої на сході країни, був полоненим. Говорить, що вишиванка для нього – це дуже особисте.
Вишиванка – це культура, це Україна, це нація. Тому саме я хожу в вишиванці. Як бачите, вона трошки вже поношена, бо я е, майже весь час хожу в вишиванці. Для мене вишиванка дуже багато значить, бо я ветеран АТО, я кіборг з Донецького аеропорту, тому для мене дуже багато значить вишиванка, дуже багато.
У вишиті сорочки були вдягнені і домашні улюбленці.
Взагалі вишиванка то є символом України, її міцності, її багатства, її любові, її е, національної гордості, для єдності народу обов'язково, для того, щоб показати, що ми все-таки є е, як нація українська, як е, єдині, ну, і Україна, Україна понад усе.
По завершенню параду вишиванок на сумчани гостей міста очікувала розважальна програма та святковий концерт. На сцену виходили найменші учасники конкурсів. У національні костюми вдягнулася мало не вся малеча обласного центру.
Зі сцени лунали пісні у виконанні як місцевих співаків, так і гостей зі столиці. Сумчани долучилися до них, святкуючи головне державне свято – День Незалежності України.